Ви шукаєте планшет чи проводите серйозний техогляд?
Я просто не люблю компромісів. Всі обіцяють ідеальний планшет, а потім він зависає, батарея не тримає, та й звук жахливий. Вже нервів не вистачає на ці пошуки.
Тоді Blackview Tab Mega два точно збереже вашу менталку. Алюмінієвий корпус, привабливий дизайн, екран яскравий, звук глибокий із чистими басами, висока автономність, батарея дев'ять тисяч міліампер, тримає до трьох днів, а також камери шістнадцять та вісім мегапікселів для якісних фото.
Нічого собі, три дні без зарядки, камера, звук, стабільність звучить обіцяюче.
Так і знала, що перфекціоніст зламається.
Та ні, я просто вперше знайшов планшет, до якого не можу придертись.
А знаєте, що ще краще? При купівлі будь-якого планшету Blackview ви маєте шанс виграти ті самі навушники Marshall, відомі своїм культовим дизайном та чудовим звуком.
Все, мій внутрішній перфекціоніст задоволений, біжу на касу.
Ти теж купуй планшет Blackview отак і вигравай Marshall.